Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Вітаю наших шановних слухачів радіо «Місто над Бугом». З вами Роман Басько та Йосиф Кобас, студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса. Сьогодні ми докладно розповімо про маловідомий період нашої давньої історії, який поверхово згадується в багатьох українських закладах освіти, а саме перебування римлян на нашій території.
З першого до другого століття нашої ери Римська імперія досягла найвищого рівня політичної та військової могутності, контролюючи масштабні території від сучасної Іспанії до Передньої Азії та від Великобританії до Північної Африки. Зокрема, до її володінь входили ще й землі Північного Причорномор'я разом із Кримським півостровом. На перший погляд, все начебто зрозуміло. Римляни завоювали ці землі та приєднали їх до складу імперії. Втім, не все так просто, як здається. Тому сьогодні ми розглянемо статус цих земель, римську присутність на них, зокрема і в інших регіонах України, а також розвіємо популярні міфи, пов'язані з цією темою.
Наразі дослідники мають достатньо джерел для вивчення римського періоду в Україні. Серед них належать археологічні залишки міст Тіри, Херсонесу, Ольвії та Хараксу, записи сучасників, римські документи, мапи, а також епіграфічні та нумізматичні знахідки. Деякі з них, як от міста Херсонес і Тіра, зберегли навіть і архітектурні пам'ятки. Важливим також для вивчення історії Причорномор'я та Криму першого-другого століть є праці римських істориків, зокрема Діона Касія, який згадує народи Причорномор'я, Апіана, що описав війну Риму з Мітридатом Понтійським, Флавія Адріана та Клавдія Птолемея, які мали змогу проілюструвати географічне розселення причорноморських народів, а також Аміана Марцеліна, який у четвертому столітті нашої ери залишив у своїй римській історії опис становища північного Причорномор'я на кінцевому етапі існування полісів. Загалом джерел доволі багато, хоч деякі з них можуть містити суперечливі відомості.
Римське проникнення в Причорноморський регіон розпочалося в першому столітті до нашої ери під час Мітридатових війн, коли римляни завдали поразки понтійському царю Мітридату шостому Евпатору, який прагнув створити чорноморську наддержаву. Втім, його інтереси зіштовхнулися з амбіціями Римської імперії, що й спричинило затяжний конфлікт, який зрештою звів на нівець усі царські плани Мітридата.
Після цих подій римляни почали закріплюватися в цьому стратегічно важливому регіоні, процес якого тривав упродовж певного часу на рубежі ер. Спочатку римські гарнізони розташовувалися лише в місті Тіра, територія сучасного Білгорода-Дністровського, що й стало можливим після дакських війн імператора Траяна та за правління імператорів Адріана та Антоніна Пія, які лояльно ставилися до греків у першій половині другого століття нашої ери. Тому згодом римські залоги змогли успішно розміститися в Ольвії, Херсонесі та на Хараксі. Однак зазначимо, що наразі немає чітких відомостей про перебування римських військ на території Боспорського царства.
Римські легіони розміщувалися в містах, що були осередками влади та логістичними центрами для утримання регіону. Колишні ж грецькі фортифікації допомогли римлянам суттєво закріпитися в Причорномор'ї та протистояти варварам. Проте самі ж грецькі міста потребували покровительства від Римської імперії, позаяк в другому столітті нашої ери вони потрапили в економічну залежність від Риму, не маючи інших торгівельних партнерів. Сама ж торгівля відігравала ключову роль у житті полісів, проте їхньому існуванню загрожували набіги варварів, таврів, сарматів та меотів. Тому без зовнішньої підтримки їх би очікувала неминуча поразка, що й пояснює мотиви їхньої зацікавленості у приєднанні до Римської імперії, ніж того волів сам Рим.
Згадані вище поліси ніколи не входили до складу Римської імперії, тому вони, як і раніше, залишалися незалежними. Саме розташування римських військ у грецьких полісах можна трактувати як своєрідну форму військового союзу, спрямованого проти скіфів і сарматів, що був вигідним для обох сторін. Для греків користь цього об'єднання полягала в тому, що розташування римського легіону в межах полісів було певним стабілізаційним і стримувальним фактором від кочовиків. Зокрема, постійна грошова підтримка з боку Риму сприяла стрімкому економічному піднесенню полісів у першому-третьому столітті до нашої ери. До того ж, Рим розглядав такі грецькі міста як опорні пункти, з яких буде легше стримувати варварів, захищати свої кордони та завдавати превентивних ударів. Тому в розташуванні римських залог потребували лише греки, аніж власне римляни. Сама ж ініціатива щодо розміщення в полісах римських легіонів походила саме від греків. Ймовірно, що перебування римських військ регламентувалося певними договорами, які, на жаль, не збереглися до наших днів.
Поліси Причорномор'я входили до римської провінції Нижня Мезія, тоді як у цей час Боспорське царство зберігало статус незалежної держави під римським протекторатом, що й дало їй змогу мати свого царя, карбувати свої монети та сплачувати римлянам трибут, розмір якого був мінливий. Водночас поліси також мали право карбувати монети, а місцеві політичні інститути зберігали свою владу, зокрема діяли народні збори та магістратури, що здійснювали вищі виконавчі функції. До того ж, про ефективність надання автономії підтверджує економічне зростання міст полісів і Боспорського царства.
в яких торгівля та виробництва розвивалися швидкими темпами, а культура лише процвітала.
Буде трохи помилково вважати, що римські легіонери постійно воювали та були ідеальними машинами для вбивства. Насправді вони мали особисте життя, про що свідчать археологічні та письмові джерела. Так, побут римських гарнізонів у північному Причорномор'ї нічим не відрізнявся від життя їхніх побратимів в інших куточках неосяжної імперії. Військові дислокувалися в спеціально споруджених цитаделях, розташованих на території поліса або за його межами. Звідти можна було контролювати навколишні території – плато, узвища та миси. Цитадель з усіх боків оточували рови, відповідно до правил римської військової інженерії. У цитаделях знаходилися не лише солдати, але й обслуговчий персонал – пекарі, лікарі, ковалі, а також сім'ї військових. Біля цитаделей часто розташовувалися зброярні, лазні та борделі. Майже увесь час легіонери залишалися в цитаделях. Втім, вони були там не одні. Передусім з ними перебували кухарі, лікарі, ковалі, конюхи, крамарі, а також сім'ї військовослужбовців. Майже в кожній цитаделі часто розташовувалися зброярні, в яких виготовлялися мечі, списи, щити, обладунки та інші різновиди зброї. Постачання залог провізією здійснювалося здебільшого морським способом і, зокрема, легендарними сухопутними римськими дорогами, залишки яких збереглися до наших днів на Одещині та в Криму. У вільний час солдати майстрували вироби, які потім продавали або обмінювали на харчі, вивчали латину, позаяк особовий склад був етнічно неоднорідним, навчалися елементарній грамоті та грали в такі азартні ігри, як шашки, кості тощо. До того ж вони ще й відвідували лазні, які розташовувалися майже в кожній цитаделі, та борделі, що діяли вже в самих містах.
Попри те, що відчувався римський вплив, міста-поліси зберігали свою автономію та культуру, що й призвело не лише до збереження власних пантеонів, а й до появи нових культів завдяки зв'язкам із Римською імперією. Зокрема, поширився й культ Осіріса, Серапіса, Ісіди, Геркулеса, Ареса та Гермеса. Для Причорномор'я характерним було явище релігійного синкретизму, поєднання різних вірувань у єдине ціле, коли як у житті Боспорського царства проникали різноманітні сарматські вірування. Тому міста-поліси інтегрували численні культи через тісні зв'язки з римлянами та іншими народами, що й сформували унікальний симбіоз вірувань, обрядів і традицій.
Далі ми зосередимося на явищі романізації. Позаяк перебування римлян у полісах впливало на суспільно-політичне та культурне життя греків, про що вже згадував мій колега. Однак цей вплив не потрібно так перебільшувати. На прикладі відомих нам епіграфічних пам'яток першого-третього століття, представлених написами на каменях, пам'ятниках, стінах, глиняних таблицях та могильних стелах, можна зробити висновок, що мовою письма та вираження думок залишалася давньогрецька.
Латинські ж написи і епітафії загалом належали солдатам римських гарнізонів. Римські ж прізвища поширювалися тільки серед полісної знаті, яка отримала їх через набуття римського громадянства, що тільки підкреслювало її винятковий статус. Такими представниками аристократії були, зокрема, херсонеські Флавії, які відігравали важливу роль у політичному житті міста в другому столітті. Згадувані епіграфічні пам'ятки свідчать про перевагу грецької антропонімії над іншими іменами. Втім, сама ж романізація проявилася більше в політичній царині, оскільки вона сформувала аристократизацію полісної влади, знизила роль народних зборів та возвеличила першого архонта, подібно до римського принцепса. На побутовому рівні це відображалося в поширенні римських світильників, чорнолакового і скляного посуду та римського одягу. Навіть гладіаторські бої стали популярними серед греків, про що свідчить зображення бою двох гладіаторів, знайдене під час розкопок театру в Херсонесі, хоч більшість дослідників вважає, що ці бої не були регулярними. У релігійному житті це явище виявилося в появі синкретичних божеств, таких як Серапіс, Юпітер Доліхен та Ісіда, а також східних культур – зороастризму, мітраїзму, маніхейства, культу Всевишнього Бога та юдаїзму. До того ж існував ще й культ римських імператорів, проте він не набув широкого поширення і здійснювався лише певними особами. Але до кінця четвертого століття класичний грецький пантеон богів все ще залишався панівним, аж допоки християнство не зміцнило свої позиції в цьому регіоні. Звідси можна зробити висновок, що романізація більше зосереджувалася на побутовому, ніж на ментально-духовному рівні, місцеве населення ідентифікувало себе як еллінів, про що і свідчать численні епіграфічні пам'ятки, грецька культура, як і раніше залишалася панівною, подальша аристократизація полісного життя була нічим іншим, як проявом загальної кризи полісної системи.
Римські війська обороняли ключові адміністративні центри, позаяк їхнім пріоритетом було укріплення міст і будівництво фортець, а не наступ вглиб території. Однак через складну логістику проведення тривалих кампаній в українському степу було неможливим, що й дало змогу стримувати періодичні рейди невеликих загонів легіонерів. Особливо важливим було використання місцевих сил, зокрема армії Боспорського царства, яку очолювали римські полководці. До того ж згадаймо й про підтримку Херсонеса в першому столітті нашої ери під час правління Плавтія Сільвана і його похід в шістдесят другому — шістдесят шостому роках нашої ери. Для Риму було важливим стримувати варварів, оскільки поліси виконували роль буферної зони для захисту кордонів уздовж Дунаю.
Варто схарактеризувати і самі римські війська, які в другому-третьому столітті базувалися у містах. Вексиляція римських військ в Ольвії, Тірі, Херсонесі та Хараксі, цитаделі неподалік сучасної Алушти, складалися з частин першого італійського, п'ятого македонського і одинадцятого Клавдієвого легіонів. Один такий легіон на різних етапах міг налічувати від чотирьох до шести тисяч осіб. Окрім легіонерів, у гарнізонах були також і допоміжні війська – ауксилія, що комплектувалися із союзних варварських племен, які за службу отримували римське громадянство. Командування залогою здійснював офіцер у ранзі трибуна. Втім, самі легіони не були етнічно однорідними. За епіграфічними джерелами, серед них були не лише жителі Апеннінського півострова, але й сирійці, фракійці, іллірійці, греки та інші народи. На Чорному морі римляни мали дві ескадри – Равенська, яка базувалася в Херсонесі, та Мезійська, що розташовувалася в Тірі, завдання яких полягали в тому, щоб підтримати сухопутні частини з моря, морські десантні операції та боротьбу з піратами, які тоді панували в Чорному морі. Основними римськими супротивниками в цьому регіоні були скіфи, сармати, меоти, карпи, згодом готи, які постійно тероризували поліси та римське прикордоння. Для того, щоб їх стримати, римляни створювали лімеси – систему прикордонних фортифікацій. Дії ж римських легіонерів проти варварів нагадують тактику сучасних сил спеціальних операцій – С С О. Вони здійснювали швидкі рейди в тил ворога, завдавали йому відчутних ударів та поверталися в місце дислокації. Тому можна зробити висновок, що римляни не прагнули до подальшого просування вглиб території, адже їхньою головною метою був захист кордону.
У нас немає точних відомостей та достатньої кількості джерел про можливість просування римлян вглиб території України. Втім, ми можемо зазначити про римські монети, які, власне, трапляються і на зовсім віддалених територіях нашої держави, що може свідчити про можливі операції проти варварів, а також тісні зв'язки з Римом.
Однак зосередимося на іншій території, розташованій далеко за межами полісів, оскільки нас цікавить просування римлян у глиб сучасної України. В інформаційному просторі можна знайти багато міфів на цю тему. Зокрема, міфи й про те, що римляни побудували Кам'янець-Подільський міст, заснували місто Сатанів на сучасній Хмельниччині та місто Ромни на Полтавщині. Проте ці міфи не мають під собою ґрунтовних свідчень і часто базуються на місцевих легендах або псевдоісторичних теоріях. До того ж зазначимо, що на території Західного Поділля в різний час знаходили фрагменти римських військових дипломів, а також римські монети, ареал поширення яких охоплює майже всю територію сучасної України. Історик Роман Козленко зазначає, що яскравим підтвердженням перебування римлян в цьому регіоні могли б стати залишки військових таборів, відкриття яких остаточно підтвердило б римську присутність. Втім, на сьогодні немає таких археологічних знахідок, тому ми можемо лише моделювати певні ситуації, спираючись на наявний матеріал. Тому на його основі можна зробити припущення, що римляни заходили вглиб території лише за воєнної необхідності, наприклад, під час каральних експедицій проти сарматів, і їхнє перебування обмежувалося часом проведення цих акцій.
Зазначені знахідки дослідники здебільшого класифікують як варварські трофеї, здобуті під час війн із римлянами. Тож, щодо подальшого просування, ми маємо певні гіпотези, проте наразі вони недостатньо підтверджені археологічними матеріалами.
Криза третього століття нашої ери, відома як епоха солдатських імператорів, є надзвичайно важливою для історії полісів. Позаяк вона виявила проблеми в управлінні як в Мезії, так і Римської імперії загалом. Постійна зміна влади призвела до внутрішньої слабкості та нестабільності. Через активізацію варварів було вирішено створити об'єднане командування двох мезій, що й зміцнило владу легатів і стало для них своєрідним трампліном для захоплення влади. Саме тому серед солдатських імператорів були також легати Мезії. Важливим для нас є, зокрема, й імператор Траян Децій, який і укріпив дунайський кордон, а також форпости в Ольвії, Тірі та Херсонесі. У двісті п'ятдесят першому році Траян Децій вирушив у військовий похід проти готів, але зазнав поразки та загинув, що й посилило натиск варварів і призвело до згортання римських легіонів. У підсумку для Причорномор'я цей період став кінцевим етапом їхнього золотого віку. Тіра була пограбована готами, а Ольвія була зруйнована. Зокрема, й зазначимо про те, що Босфорське царство, яке було теж ослаблене, хоч воно й збереглося навіть після падіння Римської імперії.
Однак міста ще певний час існували після навали кочовиків. Недоречно вважати, що готська навала повністю знищила Ольвію і Тіру. Підставою для таких висновків стали археологічні та нумізматичні джерела, які свідчать про подальше життя в містах у постготський період. Наприклад, римські фібули та монети, знайдені під час розкопок Тіри, що датуються четвертим-п'ятим століттям, дали змогу визначити хронологічні межі існування міста до цього часу. Також монети, знайдені на території Ольвії, є вагомим аргументом на користь того, що навіть після готського та гунського нашестя життя і торгівля в полісі тривали до початку шостого століття.
Втім, готська навала не зачепила Херсонес Таврійський, тому він і надалі функціонував. Упродовж четвертого-п'ятого століть тут дислокувався римський гарнізон, що й підтверджується свідченням Константина Багрянородного у його творі про управління імперією та іншими численними епіграфічними пам'ятками. З цих джерел відомо, що в місті перебував римський загін, озброєний балістами та онаграми, метальними машинами. Проте гарнізон не базувався там постійно, позаяк він з'являвся лише у разі потреби. Оборону самого ж міста здійснювало Херсонеське військове ополчення, організоване за римським зразком і кероване римськими інструкторами. Наприкінці п'ятого століття римська залога повернулася до міста на постійній основі. Однак це вже історія іншої імперії, про яку ви почуєте у наступних випусках нашого подкасту.
Під час бесіди ми вже неодноразово згадували археологічні джерела, тому зосередимося саме на них. Більшість письмових джерел не збереглися через різні обставини, а ті, яким пощастило, містять лише фрагментарну інформацію, що не завжди відображає всі аспекти людського життя. Тому основними джерелами для досліджень залишаються археологічні знахідки, що дають змогу скласти уявлення про життя і побут давніх людей, а також їхні заняття. Археологічні пам'ятки першого-п'ятого століття зазначеного регіону передусім включають рештки кераміки, будівель, скульптур, предметів побуту, зброю, елементів екіпірування легіонерів, а також поховання, здійснені в цей період.
Античні міста занепали після виходу римських гарнізонів, оскільки Римська імперія більше не могла утримувати ці території. Як наслідок, без римської підтримки міста не могли самих себе захищати. Втім, Боспорське царство стало новою частиною Візантії, залишаючись осередком і спадщиною полісів. Римське Причорномор'я було прямим спадкоємцем давнього елліністичного світу, зберігши його основні риси та особливості. Сама ж римська присутність демонструє велич цієї держави та її здатність захищати території від варварів, використовуючи тактику аванпостів і буферних зон. Підсумовуючи сьогоднішню тему нашої радіопрограми, ми зазначимо, що вивчення античної історії України допомагає глибше розуміти нашу історичну спадщину. Адже у нас під ногами лежить великий спадок, що важливий не тільки для України, але й для всієї Європи.
Знання цього історичного аспекту демонструє, що розвиток України не був ізольованим від світової історії та подій античності. Сучасні українські землі, попри свою віддаленість від Середземномор'я, були інтегровані в загальноантичний контекст та стали ареною зіткнення двох діаметрально протилежних світів – антично-римського і варварсько-кочового.
Українські землі зазнали чимало вторгнень і колонізацій. Тому не дивно, що наша країна становить значний інтерес для археологів, адже вона зберегла матеріальні свідчення різних культур, зокрема залишки Тіри, які суттєво постраждали через нелегальні розкопки, будівництво фортеці Акерман та руїни Херсонеса в Севастополі.
Отже, на цьому етапі ми завершуємо наш сьогоднішній ефір. Любіть історію, любіть Україну, тримайте порох сухим. До нових зустрічей!
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.